Перекриттям дороги міського значення міській владі Івано-Франківська погрожують жителі села Чукалівка. Конфлікт виник через міський автобусний маршрут номер сорок сім, який курсує між вокзалом та Чукалівкою. Детальніше далі у сюжеті. Місцеві кажуть, автобуси їздять не за графіком, часто їх взагалі немає, а за умовами договору з перевізником передбачено п'ять маршруток. З цією проблемою до міського голови навідався сільський голова Чукалівки.
Питання по сорок сьомому маршруту наскільки складне, що вчора в мене була громада і мотивує тим, що якщо не буде з тих п'яти пижиків, які мають їздити, вони просто тупо перекриють дорогу. Все.
Також Іван Курій наголосив, що вкрай важливим є відремонтувати частину дороги, яка веде до міського кладовища.
Зремонтуйте заїзд, бо скоро е, тяжко дуже буде перевезти тіло, як заїжджати на Чукалівку з Коновальця.
Коновальця заїзд, не зрозумів, це ваша дорога.
Ну, п'ятнадцять метрів дороги, зремонтуйте просто і все.
Дорогу відремонтувати можновладці погодилися, а от звинувачення щодо маршруту не приймають.
Я розумію, що по сорок сьомому є питання. Але в місті, в районі у вас немає безплатного проїзду для всіх. У нас безплатний проїзд є в сорок сьомому для пенсіонерів, для дітей шкільного віку тощо. Ми пішли на зустріч селу, як і Чукалівці, так і другому якому селу. Е, не Чернієві, а Драгомирчану. Возимо там міськими, міськими маршрутками. Тобто, хоча ви є, належите до Тисменського, по великому рахунку, мали бути приміські. Тобто, це мали бути обласні, обласні перевезення. Зробіть собі маршрут.
Натомість міська влада нагадала, що зараз запроваджує власний маршрут, який перевозитиме людей з міста до кладовища в Чукалівці у вихідні дні.